Щодо Покровська, якщо чесно, серед цих місцевих жителів бачив тільки, тільки пошану, чесно кажу. Все було круто, все було класно. Останній будинок, в який ми там заїхали, його залишив нам лікар-педіатр, наскільки я розумію. Його дружина теж лікар. У нього було 5 котів, це капець. 5 котів, куча курей, коротше, попугай там. Ось, він там уїжджає, забирає папугу, там, хлопці, а що там, я ще повернусь колись. Ми тут до останнього. Він там круто, ми відвезли його на вокзал, там з цією папугою. Ось, дивимось, ну, діду, вибач. Якось так. Ну, котів роздали, все круто. Всі коти живі. <laughs> Ніхто не постраждав. Селідово, Новогродівка, так, тут такі спорні є питання. Є люди, які вже там їздять на машинах, ви можете побачити їх і тут, які там вішають вже на зеркала собі білі якісь ленти. Якби свої, ми чекаємо, або я не знаю, що це значить. Тому що в Селідово на тарелках ви не бачили, як раніше було там нарисовані вешки, зетки. <clears throat> Тут такого немає, але там щодо білих цих пов'язок так є. Чекають вони, чи просто бояться, щоб в них там не залетіло якесь FPV. Тяжко зараз сказати. Були багато в Красногорівці, ось. Там, я розумію, там був підрозділ, який штурмував, там вже йдуть активні дуже бойові дії, і через будинок є місцеві жителі. Ось. Деякі з цих місцевих жителів так ховали російську армію, скажімо так, давали їм їсти, пити там і так далі. Були такі моменти, але зараз перехватів, не дуже пам'ятаю, де він був, Новотроїцьке, може, а окупаційна армія дуже-дуже каже, там, та тут капець, якась бабка за нами бігає, б'є нас, що робити? Тобто, ну, вона відбиває свій будинок, бабуля, клас.